Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні готуємо окрошку не зовсім звичайну, а на березовому соці. Такий варіант любили ще наші бабусі, особливо на весну, коли з'явився перший березовий сік. Цей напій вважається не просто смачним, а й цілющим. Його пили наще, зберігали у погребах, а ще готували окрошку. Бо що може бути кращим весною, ніж легкий суп, що освіжає, дає сили і готується за лічені хвилини? Класичні інгредієнти: варена картопля, яйце, огірок, зелень, редиска, трохи м'яса або ковбаски і замість кефіру чи квасу охолоджений березовий сік. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!
Смак свіжий, ніжний і з легкою солодкістю. Ідеальний варіант до великоднього столу, якщо хочеться чогось легкого після святкових смаколиків. А ви колись куштували таку окрошку? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатись, бо далі буде ще цікавіше. Дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео.